Вітаю всіх поважних глядачів, а також Радіо 22 уважних слухачів. Всім традиційне hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на тиждень, а точніше шестиденку з 22 по 27 грудня. Вітаю вас! Вже 21 грудня розпочинається Козеріг, тож розпочинається гарний час і вже 21-го буде день зимового сонцестояння, і ночі поступово будуть ставати коротшими, а дні світлішими і довшими. Тому ми вже потрошку будемо йти до літа. Сьогодні на бойове чатування заступають червоні аркани Таро, Red Tarot, які я намалював у липні минулого року. Що стосується місяця, то він спадає, молодик буде лише 31 грудня, тож зараз саме гарний час задля того, щоб закінчувати якісь справи, якими ви займалися протягом цього року, роздавати борги і робити якісь гарні вчинки та подарунки. Не забувайте, що вже 25 грудня католики будуть святкувати Різдво Христове. Ну, а ми поступово будемо наближатися до нового 2025 року, про який я обов'язково зроблю окремий прогноз. Що це буде, руни чи якісь карти, скажуть самі оракули. Я ж вам всім пропоную не напружуватися, якщо запотрібно, заплющте очі, а я зроблю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо вже з козерогів, бо цей знак саме настає 21 числа, тож і перший знак – це козерог. Чого очікувати представникам цього знаку протягом цього тижня? Дуже результативний час. Карта Всесвіту, вища карта, вона означає великі результати, великі можливості і можливості закінчувати якісь довготривалі справи, які, можливо, тягнуться не один рік. Ця карта пов'язана з перемогою і з неймовірними якимись нагородами, які можуть посипатися на вас протягом цього тижня. Використовуйте по максимуму кожен день і робіть його змістовнішим. Головне – прагнути результатів, і вони обов'язково до вас прийдуть. І ще протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Для водоліїв Блазень, він же крокодил, і це ознака того, що це нульовий аркан. Ви можете все втратити. Головне не робити на цей тиждень, не ставити якісь важливі справи, бо ці справи будуть пов'язані з вашими помилками, які ви цілком можете робити, і вже потім буде важко виправити ті помилки, які ви можете зробити протягом цього тижня. Блазень каже про те, що цей тиждень не для якихось підписань, якихось договорів. Навпаки, будьте максимально обережні з незнайомими людьми і намагайтеся більше святкувати протягом тижня, ніж працювати. І ще протягом тижня для представників знаку Водолій гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Для риб маг. Маг – це чоловіча янська енергія, тому якщо ви чоловік, вам протягом тижня буде досить комфортно. Ця карта пов'язана з вашим власним я, з вашим его, тож не забувайте бути трошки егоїстами, не забувайте поважати перш за все самих себе і любити самих себе, але до певної міри. І окрім цього, протягом тижня до вас будуть приходити гарні ідеї, і ви можете щось розпочинати нове. Дуже гарна карта для творчих людей. Далі представники знаку Овен. Колесо фортуни. Колесо фортуни – це вдача, яка вам може посміхнутися цього тижня. Головне не сидіти на місці. Колесо – це рух, це рух вперед. Намагайтеся грати протягом тижня і тоді будете вигравати. Якщо ви сподіваєтесь на гарні обставини чи допомогу людей, якраз це цілком можливо. Люди і обставини вам будуть лише допомагати. І протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Козеріг. Для тільців зірка магів – це управниця вашого знаку, планета Венера. Вона пов'язана з жіночою красою, з сексуальністю і з позитивними емоціями. Оскільки я розглядаю лише прямі позиції великих арканів, пам'ятайте, що від вашого контролю над емоціями залежить те, як ви себе будете почувати. Менше імпульсуйте, менше нервуйте, більше покладайтеся на позитивних людей, які навколо вас. Також це дуже гарна карта для жінок, вона пов'язана з жіночою сексуальністю, тобто ці дні, а точніше ночі, краще проводити зі своїм коханим. Далі представники знаку Близнюки. Смерть. Смерть каже про те, що все в цьому світі мінливе, ніщо не стоїть на місці, все рухається вперед, і вам протягом цього тижня гарно щось змінювати. Чи то у вашому інтер'єрі домашньому, чи то у вашому зовнішньому вигляді якомусь, чи то у ваших стосунках.
Протягом тижня будуть відбуватися прямо такі космічні кармічні події. А тут для слухачів Радіо 22 я зроблю невеличку музичну паузу і поставлю до ефіру один з нейрохітів, який зробила нейромережа Суно на один з моїх віршів. Точніше, це була пісня, називалася вона «Откровення». Я її ще не встиг перекласти українською мовою, вона буде звучати в оригінальному російському тексті, одначе вона філософська і якраз підходить для нашого прогнозу. А якщо ви бажаєте більше почути моїх нейрохітів, обов'язково слухайте Радіо 22, там вже є часова передача, годинна передача, яка так і називається «Нейрохіт», де ви можете почути дуже цікаву музику. Ну а зараз слухаємо нейрохіт на мою пісню «Откровення». Для слухачів Радіо 22 нагадую, що ви слухаєте щотижневий прогноз на шестиденьку з 22 по 27 грудня. І зупинилися ми на раках, отож представники знаку рак, чого очікувати протягом цього тижня. Будьте обережні, диявол каже про спокусливий стан. Спокуси, якісь демонічні хвилі на вас можуть цілком навалитися протягом цього тижня. Рекомендую вас контролювати свої агресивні вібрації, ні в якому разі не підпадати на якісь спокуси від демонічних сил. Саме люди і чоловіки можуть вам наробити багато шкоди протягом цього тижня. Якщо ви боїтеся зіткнення з правоохоронними органами, будьте максимально обережні і не виходьте з дома, якщо немає для цього потреби. Далі представники знаку Лев. Верховна жриця – це ознака того, що якщо ви жінка, цей тиждень вам принесе багато чого цікавого. Це стосується вашого спілкування, це стосується нових знайомств, які цілком можливі протягом цього тижня, а також це зустрічі з людьми, яких ви поважаєте, яких ви кохаєте. Якщо ж ви чоловік, протягом тижня для вас гарно, якщо ви будете робити справи з жінками. Вони можуть максимально реалізувати ваші фантазії і дозволити вам якогось успіху дістатися за допомогою саме партнерства. Далі представники знаку Діва, імператриця. Імператриця – це планета Земля, яка нас всіх тримає. Це зв'язок з вашою рідною мамою. Якщо вона жива, то, можливо, треба буде відділяти їй більше свого вільного часу і більше допомагати. А також це якийсь заробіток, який цілком можливий протягом цієї шестиденки. Також цілком можлива матеріалізація ідей, коли ви будете про щось чи про когось думати, і це буде реалізовуватися дуже швидко у вашому житті.
Далі представники знаку Терези. Верховний жрець каже про те, що слідкуйте за своїм настроєм. Якщо ви будете володарювати своїм настроєм, нічого поганого не станеться. Також протягом тижня ви можете ставити для себе якісь цілі, вони повинні бути реалістичними, і тоді ви швидко можете дістатися цих цілей. Жрець вам каже, не гальмуйте, робіть все швидко і покладайтеся більше не на слова людей, а на власну інтуїцію. Далі представники знаку Скорпіон. Сонце. Сонце – це, по-перше, внутрішня якась енергія, внутрішнє світло, яке ви можете розповсюджувати на інших людей. Також це можливість заробити великі гроші, а це ще зв'язок з вашими дітьми. Можливо, протягом тижня вам слід більше приділяти увагу саме своїм дітям, і вони вам обов'язково потім будуть вдячні за це. І ще представники знаку Скорпіон з 22 по 27 грудня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. І нарешті стрільці. Сутінки – це щось незрозуміле, це якийсь оманливий стан, це якась брехня, яка може над вами надвисти. Тож протягом цього тижня не шукайте відповіді на свої запитання. Навпаки, люди будуть вам казати неправду. Тому більше покладайтеся на власну інтуїцію. І пам'ятайте, що протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Ну і на сам кінець загальна карта на цей тиждень. Чого очікувати нам у цей предріздвяний католицький тиждень? Колісниця. Колісниця – це просування вперед. Колісниця каже про те, що якщо вам треба кудись їхати, їдьте, не сидіть на місці. Також вона пов'язана з розвитком, з еволюцією вперед, з навчанням, тому якщо у вас зараз якраз іде сесія, вам дуже гарно буде заходити будь-який матеріал. Також ви можете накопичувати як знання, так і гроші. І намагайтеся покладатися на мудрість. Саме ваш досвід, саме ваша мудрість може допомогти вам в реалізації багатьох якихось проблем, які цілком можливі, бо рік закінчується і треба все розставляти на свої місця. Тож, якщо треба їхати, їдьте, колісниця відкрита для вас і чиста дорога вас також очікує.
І я вам всім бажаю, щоб все гарне, що сьогодні сказали для вас червоні аркани Таро, відбувалося протягом цього тижня, а все погане витиралося. Ви ж не забувайте ставити свої вподобайки, слухайте Радіо 22, я обов'язково залишу під цим відео посилання на наш ефір. А я вам всім щиро дякую за увагу і висловлюю повагу.